Друзі, доброго дня! Сьогодні я вам в подробицях покажу, як ми готуємо пойло для своїх корівок, з якого зерна помеленого і як ми ту макуху дозуємо своїм корівкам. Зараз усе через ваги покажемо. Покажу також контакти цієї «Кодня зерно» називається, де ми купуємо цю соєву макуху. Перед цим змінила я два продавця, поки на них зупинилася, побачила цю їхню якість і протеїн цій макусі 46%. Показуємо зараз подробно, як ми насипаємо кожній коровці і замочуємо пойло. Дивіться, беремо соняшникову макуху, кілограм важимо. Потихеньку. Оп, кілограм. Соняшникової макухи, макуха, дивіться, якої якості, жарена. Там шпайки з неї обчищені, макуха дуже якісна. Бо є макуха із зерна, ось покажу її в відрі, яка не шеретоване зерно соняшникове, тому вона чорніша і там менший протеїн, хужа на віддачу. Отакий вигляд має ця соєва макуха, яку ми виписуємо в людей в Житомирській області. Ось, будь ласка, я вам фотографую, задержую кадр на їхній візитці. Будь ласка, хто хоче там замовити, дівчинку звуть Іра, замовляйте або по тому, або по тому. Я по нижньому, де 82, по нижньому номеру телефону замовляла. Укрпочтою доставка вийшла мені 30-кілограмового мішка 87 гривень. Так, беремо цієї макухи кілограм. Зважаємо на те, що вона важча за цю соняшникову, тоді тому їй треба неповний ковшик. Ось, будь ласка, кілограм. Змішуємо туди ж, до соняшникової. Тепер беремо приблизно в цьому ковшикові кілограм. Два ковшика дерті. Дерть – це мелене зерно. Пшениця, ячмінь, кукуруза. Не повне, бо тут кіло 100 вже. Оп, 2 кілограми. 2 кілограма дерті. Це ви можете зробити собі один раз, а потім по вашому ковшикові бачить, скільки його набирати, з горкою чи не з горкою. Все, дивіться, отаке вийшло тут вагою 3 кілограма. Але туди треба солі. Виважила я сіль 60 грам солі. Туди ж. І наливаємо 12 літрів води. Чому 12? Тому що якраз виходить, вони коли розбухне це пойло, і не рідке, і не густе. Обов'язково його треба розмішати, бо на дні там прилипне оця дерть і буде не розмокша.
Кописткою обов'язково розмішуєте після того, як налєте воду. І залишаєте це відро зранку на вечірню подачу корові, а ввечері через ніч на утрішню. Двічі в день отака доза одній корові, в кожної корови своє відро. Перед самою дачею сипемо, перед тим як давати, буквально за хвилину, отакий премікс. Це комплекс вітамінів. Тут зважений цей комплекс, вже не треба додатково давати ні кальцію, нічого. Оцей Дольфос Б, пачка 2 кілограма. Коштує вона в залежності, де на якому сайті виписуєте, від 168 до 175 гривень. Також виписую я доставкою Укрпочта, тому що у нас у місті такого немає. А якщо є, то воно в рази дорожче. То цього дольфосу сипемо 2 столові ложки перед самою дачею корові. Так же само робимо і друге відро, бо доїться дві корови. Кожної своє відро. Своя доза. Ті, що не доються, не даємо їм. Буду давати суху дерть приблизно до кілограма за 2 тижні до отелу. А зараз вони просто сіно і вода, бо вони зараз на сухостойному періоді. Отаке пойло у нас виходить коровам, дуже ефективно воно впливає на молоко. Одна та соєва макуха додає корові, яка тільки початок лактації, самий пік, додає 6 літрів молока за день.